Десь навесні заведено милуватися квітучою сакурою, а ось у Данії – коровами, що стрибають від радості. Це вже стало своєрідною традицією. У квітні багато містян спеціально їдуть до сіл, щоби подивитися, як корів після довгої зими в стійлах випускають на пасовища. Роблять це в так званий органічний день.
Щойно вони виходять на траву і відчувають її під ногами, то починають робити кумедні рухи.
Toes, they will uh, they will make these uh, funny uh, movements, and uh, we we call it dancing.
Ми називаємо це танцями.
I think it's uh, the energy you have.
Гадаю, це пов'язано з енергією.
It's a little bit you can feel it yourself if you start up in the morning and you see the sun and you jump out to it.
Це схоже на те, що відчуваєш, коли прокидаєшся вранці і бачиш сонце, ти біжиш йому назустріч.
And it's exactly.
На цій фермі, що за п'ятдесят кілометрів на північ від Копенгагена, коло сотні корів. Тут такий захід проводять третій рік поспіль. Торік подивитися на коров'ячі танці приїхало шість тисяч осіб. Цього разу чекають біля трьох тисяч. Зазвичай приїжджають сім'ями. Заодно діти дізнаються, звідки береться молоко.
We are living, a lot of us are now living in big cities, and we are not so close to our own food and obviously, and you give the opportunity.
Багато людей зараз живе у великих містах, далеко від джерел їжі. Це можливість подивитися, звідки береться молоко та м'ясо і як насправді живуть на фермах.
Коров'яча бурхлива радість триває приблизно півгодини. Потім вони звикають і заспокоюються. Ну а глядачі влаштовують пікніки.
They're very important to see, I think, when you're arriving here.
На них весело дивитися, коли бачиш їх, замислюєшся про життя.
It's fun to see them.
Корови дуже раді цій події.
It's uh, very um,
Ми приїхали сюди, бо він любить корів.
Уперше органічний день провели в Данії дві тисячі п'ятого року. Тоді заходи в усій країні відвідало близько десяти тисяч осіб. Відтоді на щорічний ритуал уже подивилося понад два мільйони данців.